За словами американського лінгвіста Макса Вайнрайха, мова – це діалект, у якої просто є армія і флот. Я абсолютно погоджуюся, оскільки саме завдяки нашій армії і нашому флотові існує українська мова і українська писемність, з днем якої теж вас принагідно вітаю. І продовжимо про армію з Сергієм Череватим, речником сухопутного угрупування військ ЗСУ. Пане Сергію, вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Сергію, отож, східне угрупування військ, що оперативно відбулося за цю ніч, про що можна повідомити нашим глядачам і яка ситуація зараз на Сході?
Ну, Східний фронт залишається епіцентром, головним епіцентром українсько-російської війни. І тут відбуваються найбільш запекліші, найбільш агресивні дії противника, зокрема на Бахмутському напрямку, на Авдіївському, в районі Вугледара, а також в Луганській області в районі Білогорівки та Новоселівки. Ворог постійно вів на цих напрямках атакуючі штурмові дії. Зокрема, на Бахмут було здійснено 5 атак. І також велися в районі Павлівки бойові дії. Ворог зазнав значних втрат. Більше 80 людей особового складу було вбито і десь 160 поранено. Але ніде ворог не зміг досягнути успіху, не дивлячись на те, що застосовував багато ствольної артилерії, реактивної артилерії, авіації. Зокрема, на Донецькому напрямку було 9 атак їхньої авіації. Проте наша оборона вистояла і відкинули ворога, і тримаємо оборону далі.
Чи є випадки, коли здаються групами росіяни в полон, особливо ці недавно мобілізовані, про яких ми так багато знаємо вже?
Так, ну в ЗМІ вже був випадок за 7 листопада, коли на Луганському напрямку здалося біля 20 військовослужбовців свіжомобілізованих з Москви і Підмосков'я.
Угу. А чи помітні там використання оцих іранських шахедів 136, тому що ми якраз от десь хвилин 30 тому спілкувалися з Петром Черником, військовим експертом, і говорили про те, що останні кілька днів ми або менше вони справді використовують безпілотних цих іранських дронів, або про них менше повідомляють.
Ну, на цьому напрямку справді їх не було. Останні дні поміщено, більше працювала авіація. Вчора було 12 їхніх вильотів, де вони завдавали удар, причому один раз по своїм позиціям. За цю добу, як я вже казав, вони 9 авіаударів здійснили в цьому напрямку. Вони більше використовують артилерію, авіацію, реактивні системи.
Чи відчуваються їхні проблеми з якимись поставками боєприпасів на передову, і чи можемо ми сказати, що контролюємо вогневим способом логістичні шляхи росіян у зоні вашої відповідальності?
Ну, я б сказав, що тут наші чудові артилеристи роблять все, щоб у них ці проблеми виникли. Тому що майже щодоби намагаємося вражати їхні артилерійські склади і склади озброєння, логістичні їхні якісь шляхи, а також місця скупчення техніки і озброєння. І щодоби там серйозні вони втрати несуть. Зокрема, на Луганському напрямку за цю добу було знищено 3 САУ-МСТА, це досить дорога установка, 152-міліметрова гаубиця, яка серйозно наносила нам шкоду, але вже більше не буде, 3 такі установки більше не будуть наносити. Також там же було знищено 8 танків і 7 БМП.
Добре, це просто прекрасні новини зранку сьогодні ще й до Дня української писемності і мови. Пане Сергію, а яка підготовка наших військ до зими? Я в тому сенсі, наскільки ми утеплені, наскільки ми забезпечені теплою формою, буржуйками цими і усім, що буде допомагати переживати холоди, які насуваються?
Ну так, це справді серйозний виклик, враховуючи, що у нас, за словами міністра оборони Олексія Резнікова, який він нещодавно говорив, що десь біля мільйона угруповання всіх сил оборони, і зрозуміло, що це виклик одягнути його, але працюють фактично 24/7 наші служби логістики. Вони тут йде і постачання нашої форми доволі якісної зимової. Також, звичайно, наш волонтерський фронт, він, напевно, що найкрутіший в світі. Серйозні волонтерські фонди, якраз про те, що ви казали, з буржуйками, крім самих наших логістів, вони доставляють ці засоби обігріву. Ну і також є сподівання на те, що ряд серйозних країн, таких як Великобританія, Німеччина, Канада, сказали, і що вони будуть поставляти нам якісну теплий одяг і інші там потреби для зими. І, в принципі, вже перші там невеликі поставки є.
Чудово! Будемо гріти усім світом наших захисників. Дякую, пане Сергію, що поділилися з нами інформацією.
Дякую.
Вам результативного дня. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ ЗСУ України.